А деньочки то біжать, і скоро ж новий рік. Уявіть, як же ж круто увійти у новий рік із новими силами, з такими більш очищеними, оновленими клітиночками. Це просто буде такий класний старт і початок до якихось нових бажань в новому році, тому що це оновлення клітиночок завдяки практиці всього лиш одного деньочка і дві ночі без їжі, без води можуть такі запустити механізм очищення, оновлення, регенерації твоїх клітиночок, що ти просто прозрієш. І в тебе буде стільки бажань, стільки нових якихось мрій, якихось реалізацій, які десь ти щось ще глибоко у дитинстві там пробував, але забув, трохи заснув під впливом соціуму. Того це твоє пробудження, це твій прорив. Пробуй зі мною, довірся мені, довірся своєму тілу, навіть не так і мені, як своєму тілу. Воно тебе не може ніяк тобі нашкодити, якщо ти правильно все зробиш, з правильним підходом, з тим, який я спробувала на собі. І це просто вже потік його не зупинити. Це такий, можна так сказати, допінг, але без їжі, без води, тому що тобі відкривається зовсім інше бачення. Але спочатку треба тіло очистити. Все починається саме з тіла. Приходь на мою гру. Прорив 36. 4 дні підготуємося, налаштуємося, замотивуємося. Далі один деньочок буде без їжі, без води, далі буде вихід правильний, плавний. І ти побачиш, як тобі схочеться далі, яке в тебе величезне буде бажання жити, творити.